Я в них чорта не побачила. Надія та не наша, Савченко. Чортиха чорта не побачить, що називається впритул, як і в упор, обніме радше, й отруту виділить з фістул. І він, і вона пухлини зовні, а всередині гній навоз. Троє чортів тим гноєм повні, практично з калом симбіоз. Чортиха чорта не побачить, адже сама надійний чорт, і екскремент його гарячий, і заодно його комфорт. Чортячі любощі у Мінську, в столиці ж тиша й благодать. Тут калапуцять їжу свинську, щоб її хрякіну віддать. Кабанов Хрякін по проспекту не хоче їхати. Жере відсутністю в біса інтелекту він компенсує, орган тре. А як же щодо їх злягання серед сортирів і дірок? А я скажу, що, блядь, остання вчить секси з чортом на зубок. Ой, отак і Надя, що не наша, а тільки їхня, і вже давно впритул не тхне їй спецпараша і не смердить чортів гівно. Nebratan, чортячі любощі.